Всім привіт! Мене звати Віта Кайгородова.
Мене звати Христина Шалак.
І сьогодні ми будемо говорити на дуже таку важливу тему про таке явище, як самогубство. Наскільки актуально зараз говорити про самогубство?
Угу.
Чи є ця тема от на слуху?
Угу. Насправді, логічно би здавалося, що от коли війна, то мала би ця тема стихнути, тобто би менше людей мали би думати про самогубство, коли є реальна така екзистенційна небезпека і дійсно є ризик смерті. І насправді воно так було на початку, тобто тоді, коли тільки війна почалась, там перші кілька місяців, тоді, в принципі, більшість пацієнтів, вони ніби відчували таку собі ремісію, навіть навпаки такий підйом, коли там волонтерили, і дійсно тоді та тема не звучала. Але з часом, коли ми вже так адаптувалися так до війни, і навіть наступила така фаза більше виснаження такого від того, що йде війна, то самогубство знову почало звучати в кабінетах, і наразі то тема про самогубство, про суїцидальні думки, небажання жити, то вона звучить так само часто, як і було раніше. Тобто не рідше, не частіше, але вона далі є. Єдине, що змінилося, це якщо раніше пацієнти могли казати, що в мене є думки про те, що, наприклад, мене зіб'є машина, і все, і я не сумую, ну, так, не лякаюсь цих думок, і я навпаки радію такій опції, то зараз пацієнти кажуть, що коли є повітряна тривога, то я думаю, що я не йду в укриття, і я думаю, що якщо зараз на мене впаде ракета, то це добре, тому що мені не треба буде далі жити. Тобто так якби зміст лишився той самий, змінилася форма тільки.
Та я теж таке чую часто, особливо про тривогу. І в мене таке питання, воно ніби не по темі, можливо, це більш для такої нашої дискусії.
Угу.
Дуже багато хто говорить про намір самогубства, висловлює такі думки, але дуже сильно боїться, наприклад, якщо ми говоримо про чоловіків, йти у військо, так, служити, попасти на війну.
Угу. Угу.
Хоча так ніби цінність життя не відчуває, готова людина висловлює намір обірвати своє життя, але не готова пожертвувати своїм життям. Як воно може так от працювати?
Ну, я думаю, що це ж не тільки про сам факт смерті, а про можливість обрати свою смерть і обрати те, якою вона може бути. І війна – це ж не тільки смерть, це ризик інвалідності, це ризик того, що доведеться вбивати когось іншого, це місяці важких умов, це моральна травма теж, так? І Я з свого досвіду, то я так бачу, що ті чоловіки, які кажуть, що якщо мені прийде повістка, або якщо мене мобілізують, то я накладу на себе руки, то для них от, власне, оцей весь досвід, не сама смерть є страшна, а весь цей досвід війни є страшний. Тобто вони би хотіли жити, але вони не хочуть жити в стані війни, коли вони є в війську, коли вони мають там йти воювати, так, коли є постійно ця от загроза, насильство, моральна травма і так далі. Тобто я думаю, що це більше про це.
І тоді воно так проводить до тої думки, що в самому намірі самогубства є дуже багато теми контролю, так, про вибір.
Угу.
Я виберу, що мені далі робити і як мені позбутися того життя, якщо я так вирішу, так?
Так, це більше про контроль, про те, що навіть про таку опцію, що є ця опція, що якщо моє життя буде дуже нестерпне, то я зможу його обірвати. І це теж така думка, яка часто звучить пацієнтів, коли вони звертаються, що я ніби фантазую про самогубство, я не збираюся цього робити, але воно мене заспокоює, тому що я розумію, що якщо мої страждання стануть нестерпні, то вони можуть хоча б в такий спосіб закінчитися, як останній варіант.
Може, ще тоді так коротко про то питання, що ми можемо робити, як, я зараз не про нас як спеціалістів, так, а як про близьких людини, яка висловлює такі наміри.
Угу.
Коли є такі сигнали, які зовсім не можна ігнорувати, тобто якісь такі практичні, можливо, є думки, поради, що можна було би підняти.
Я думаю, що в першу чергу це така, ну, просто турбота, та? Просто людська турбота, уважність до стану близької людини. І точно, якщо хтось з близьких висловлює вже такі думки, або навіть якщо це не є думки, то ця людина не має прямо казати, що я планую там піти щось з собою зробити. Це можуть бути просто фрази про те, що я не бачу сенсу в своєму житті, або що я втомився, втомилась, що я не хочу жити, що моє життя взагалі ніяке, та? То більше бути з тою людиною, дати зрозуміти, що я слухаю, що я є тут, що до мене можна звернутися, і так спонукати звернутися теж до спеціаліста, до психолога, терапевта, психіатра, та хоча б до когось. І далі вже цей спеціаліст, він подивиться, оцінить той суїцидальний ризик, щоб зрозуміти, чи то є просто думки, чи то вже є наміри, та, чи там вже були якісь спроби, і скерувати далі, зрозуміти, що далі робити.
Дякую, Христина. Я теж так, от коли ми говорили, я собі згадала ті такі недавні випадки, які були у Львові, там такі трагічні, та якісь неприємні. І думаю, так дійсно не завжди можна, хтось говорить про такі наміри, в когось є депресивний стан вже деякий час, людина сумує, щось переживає, тривожиться, і ми можемо на це увагу звертати. А бувають такі випадки, коли іншим взагалі важко зауважити, що було щось не так.
Угу. Угу. Так, тому що є люди, які про це говорять, тобто вони подають ці от сигнали, тому що насправді вони не хочуть помирати, вони хочуть, щоб їм допомогли, вони просто не хочуть жити так, як вони живуть. Але, на жаль, теж завжди є відсоток людей, які не показують цього, і вони ніби як прийняли для себе рішення, та, що вони це зроблять. І в практиці теж бувають, на жаль, випадки, коли людина каже, що з нею вже все окей, та, і вона ніби як відмовляється від тої допомоги, а потім йде і робить суїцидальну спробу. Та, тобто така от зневіра є. І однозначно тут є важливий такий супровід, та, такий і терапевтичний, і психіатричний, тому що я от коли готувалася там до нашої розмови, то так переглядала статистику, та, тому що є багато таких міфів про те, що хтось каже, що люди, які роблять самогубство, то вони всі мають якісь там психічні розлади, та, що вони нездорові. Хтось каже навпаки, що вони здорові, але вони ніби слабкі. Та. І я побачила таку статистику, яка теж мене насправді трохи здивувала, що насправді 90% людей, які вчинили вже таке звершене самогубство, що вони мали якісь діагнози, та, тобто що вони мали все-таки діагностовані психічні розлади, і це переважно була або депресія, або психози, або зловживання якимись речовинами. Та. Тобто це 90% випадків, насправді це є стани, де можна допомогти, та, тобто де можна лікувати, і де за якийсь час там, з допомогою медикаментів, терапії може стати краще.
І це дуже важливо, ті критерії, які ти сказала, на які можна звертати увагу. Так, депресивний стан, психози і зловживання речовинами.
Мгм. Мгм, мгм.
Там, алкоголь чи нарко, я так розумію.
Так, тому що це стани, де є вищий ризик, та, тому що депресія — це зрозуміло, так. В психозі людина, на жаль, вона не завжди усвідомлює, що відбувається, і вона тоді може становити ризики для себе. Ну і зловживання, тому що теж там є стани зміненої свідомості, і плюс людина так страждає від тої залежності, і теж є більше ризику з самогубства.
Ну, і часто залежності пов'язані дуже сильно з депресією.
Так, насправді так, тобто може бути і те, і те.
Ми сподіваємося, що вам було корисно почути ці думки. Ми так говорили ніби про все потрішки на цю тему. І тому, якщо у вас є якісь питання, залишайте під відео, ми зможемо зняти якесь окреме відео на якусь таку більш конкретну якусь тему, так? Або дамо вам відповіді якісь коротші в коментарях. Бережіть себе і близьких, і будьте уважні до своїх переживань власних. І якщо ви помічаєте, що хтось зараз не в найкращому емоційному стані, намагайтеся, якщо є ресурс, підтримувати.